Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні коротенько поговоримо про відновлення хребта. Дуже часто виникають травми спини у тому спорті, яким ми займаємося. От я з власного досвіду хочу вам дещо розповісти, поділитися. От. Було чудове відео не так давно на моєму каналі про станову тягу, де я розповідав, що якщо ти хочеш прибрати сколіоз, вирівняти осанку, там все таке, то станова тяга якнайкраще для цього сприяє. Головне підходити до цього з розуму. З розумом. Звісно, що ну, люди, які цим ніколи не займаються, які десь щось чули, десь щось так от повихватували кусочками, час, часточками, вони будуть говорити, що о, це небезпечно, це там все воно знищує. От в коментарі один додік мені довго там писав, я його заблокував просто, мої нерви не витримали там. Та станова тяга по-любому вбиває, по-любому ти там прийдеш до травми, все таке. От. У, ну, по-перше, я неодноразово консультувався. Е, є Катерина Степанівна, одна з найкращих нейрохірургів в Україні. В Україні так вийшло, що вона оперувала мою доньку ще перед війною. І зараз ми в добрих відносинах, я консультувався з нею. Після повернення з фронту у мене по спині була просто пізда. Щоб ви розуміли, ну, недаром я повернувся з воїнської служби, звільнився. От. Боляче було стояти, боляче було сидіти, лежати тільки було нормально. Я колов собі олфен, потім, коли зв'язався з Ольгою Степанівною, вона сказала, що це як дорівнюється вже до наркотика, далі тільки наркотики, тобто вам нічого не поможе, тому треба це прибирати акуратніше. От. Е, у Львівській, у моїй бригаді, там, де я служив, у військовому шпиталі мені сказали, що операція обов'язково, потрібно оперувати. Ольга Степанівна мені провела такий тест, хоч і по телефону, так, я там сів, підняв ногу, отак можна болить, от, стояти, отак не тяне, отак нормально. І сказала, що в такому випадку поки що операція не потрібна, що можна відновитися і так. І я потрошку, акуратно розпочав своє відновлення. Тобто верх я тренував, там, де не виникало якогось болю, я робив, там навіть на біцепс брав, ви бачили, і сімдесят кілограмів доходив там із з таким читінгом, шмітінгом, той, що називає Юра Спасокукорікоцький. От потроху я тренувався, виконував жим, виступив на змаганнях от у, у квітні цього року.
От, і продовжував свої тренування. А спину я, я ноги не тренував, акуратно укріпляв спину. Тобто зворотня планка, от мордою догори ти лежиш, ноги. На одне щось там, ну, припустимо, на, на лавку ноги положив, на іншу лавку вверх спини і ти лежиш, тримаєш. От, дуже добре укріпляє там. Гіперекстензії мені було дискомфортно робити, я робив зворотні гіперекстензії. Луї Сімонс, пам'ятаємо, так, Westside, безбашений ліфтер, так, який неоднократно ламав собі спину, його неоднократно <laughs> реанімували, там одного разу він зламав шийний відділ, його везли в лікарню і прооперували, все нормально, сказали: чувак, якщо б ти десь чхнув, то ти б помер би, хрящ би вил... ну, кістка була зломана і могла б вилізти, там, коротше, повна пізда. Е, хто такий Луї Сімонс? Це американський пауерліфтер. Чому я його затронув? Він безбашений. І він все время постійно щось ламав і повертався. І після цього присідав по триста там, і все таке. І от це його винахід, зворотня гіперекстензія. Тобто ми лягаємо, обличчя зафіксоване, спина, корпус зафіксований, а підіймаються тільки ноги. Поступово можна додавати вагу, навантажуватися. І от я так потихеньку, ну в мене, в мене там куча гриж до сантиметра, одна з найбільших, потім грижа секвестрована, це вона відірвалась і ходить десь по каналам є, я зараз не перевіряв знімки, ці не робив, але мені, ну, тьфу-тьфу-тьфу, стало краще. Потроху. Поступово потім я перейшов, вирішив тренувати ноги, болгарський спліт присідання почав виконувати. Зараз дійшов до тридцяти кілограмів кожну руку. Роблю вже потроху, а воно укріпляє область таза, воно, все це воно укріплюється. І от скільки там пройшло вже півтори року після повернення мого з фронту, я вперше от спробував виконати станову тягу. От подивіться, як це було.
Тут і зараз бачиш, тільки сам.
Так, друзі, окей, до чого це все я вам розповів? Можливо, воно вам і нахуй не потрібно. Дивіться, я веду до того, що немає ніякого приговору. Не буває таких травм, після яких не можна відновитися. Я відновився зараз, ну, мабуть, відсотків на п'ятдесят. Відсотків на п'ятдесят я вже от, я тривалий час можу ходити і у мене немає болю. Немає оцього колка в спині, вже, вже, ну це вже краще. Поступово організм сам себе відновлює. сорок чотири роки мені, якщо що. Тобто я не молодий. Організм, від, ну, блядь. Я то вважаю, що я молодий, але, ну, все-таки ж не двадцять років, в які там взагалі все чудово відновлюється. Ви ще ростете, по суті, в двадцять років. Але рости можна і в сорок років, і після п'ятдесяти, і це вже, <laughs> це вже доведено. Обов'язково укріплюйтесь. Не слухайте лікарів, які, ну, слухайте лікарів, тільки ті, які, які адекватні. Нормальний лікар, він не буде забороняти займатися спортом. Поступово розпочинайте своє укріплення. В момент гострого болю, в момент піку, коли от запалення йде, коли все болить, не потрібно нічого робити. Виконуйте, проколіться, там, пропийте якісь ліки, але, ну, я вам відразу скажу, що таблетки вам не допоможуть, вони не лікують, <laughs> вони знімають запалення, те саме і уколи, вони не лікують. Лікуватися потрібно тільки фізкультурою, укріплювати свій каркас. Якщо лікар вам рекомендує одягати корсет, якщо на вас наділи якийсь корсет, щоб тримав ваш корпус, вам пізда. Не ведіться на це. Не потрібно. Якщо на вас щось одягли, що вас тримає, що тримає, стримує ваші м'язи, м'язам не буде потреби укріплюватись. От. Вони атрофуються. Те, що в нашому організмі не працює, воно атрофується і, і все. І ви тільки, якщо ви знімаєте корсет, знову ви там не так нахилилися, не, не в той бік, і у вас будуть виникати болі, це буде дуже хуйово. І навіщо вам потрібно? Потрошку укріплюйтесь. Починайте з якихось там нахилів, турнічок, ви можете от почіп-, акуратно почепились, тримайте свій корпус напруженим, щоб вас не витягувало сильно, от тримайте. Корпус буде включатися. Це буде все включатися, буде працювати. Я там на початку, я почав працювати в залі, Може, це й банально звучить, от це теж робота. Я просто ходив по залу, там перекладав якісь гантелі, ну, учень там є, так? Тому гантель подав, тому підняв, там щось положив, якийсь гриф узяв, сам потроху займався. Це все сприяло укріпленню корпуса. От. Таким чином ви будете обов'язково укріплюватися. Потрошку ви будете себе реабілітувати. Станова тяга – це чудова вправа. Це чудова вправа, якщо виконувати її з головою, якщо товаришувати з вашою кукушкою, блядь. Ви бачили, як я роблю її? <laughs> Практично от кут, от мої плечі, от гриф. Гриф обов'язково, навіть отак. Потрібно, щоб знаходився перпендикулярно ваших плечей. От, тому ви от будете тягти. От. Мінімальне навантаження на вашу спину. Якщо ви завалені вперед, більше навантаження на особливо поперековий відділ. От. Тому думайте, як ви виконуєте, в якій техніці, з якою вагою. Е, поступово я починав румуночку робити з грифом. Я пам'ятаю, перший раз я прийшов і там дівчатам показував румунку. Мені, <laughs> мені боляче було, боляче навіть з грифом. Ну такий підконтрольний біль потрошку. Потім я зрозумів, що я з грифом можу виконати десять разів. І вже не болить. І поступово я, я розумів, що я укріплююсь. Тому от, ну, до чого це відео? Не падайте духом, укріплюйтесь і можна виконувати любі вправи. А станова, станова це чудова вправа. Якийсь олень мені писав, що там вона по-любому вас уб'є. Ну, якщо не дружить, якщо ви будете тягти по чотириста кілограмів, можливо. Якщо ви будете працювати з полтинничком, нічого з вами не буде. Багато для вас п'ятдесят. Робіть з тридцяткою. Робіть з пустим грифом. Робіть ще менше, але робіть. Щось робіть і укріплюйтесь. Ніколи не одягайте ці корсети, як я вже сказав. М'язи повинні тримати. Вам потрібно створити свій природній корсет і буде все добре. Це з власного досвіду. Медичного образування в мене немає, тому що будуть писати зараз. Але я кажу, у мене вистачає досвіду консульту... ну, консультацій з нормальними, адекватними лікарями. І, до речі, Ольга Степанівна мені сказала, що багато таких випадків, що люди після гриж, ну, саме спортсмени, от дуже часто у них там травми виникають, після гриж повертаються навіть на помост і тягнуть там солідні віса. Тому от якось так. Те, що я сьогодні хотів розповісти.
От. Я думаю, замотивував людей, тому що проблеми у багатьох із спиною. А якщо у вас там десь щось чуть трошки кольнуло колись, то, господи, та забудьте про це. Працюйте, укріплюйтесь. Головне, якщо ви самі, самі не можете адекватно до цього підійти, знайдіть собі нормального тренера, хай він за вами наглядає, хай він поставить техніку виконання, буде там прописувати вам вправи, періодизацію, все це вираховувати. І ви будете прогресувати і укріплюватися. Ну от якось так, друзі. На сьогодні все. Всім добра, спорту і до нових зустрічей. Здоров'я головне.